Привіт, друже! Якщо тобі трапилось це відео, скоріш за все, ти вже цікавишся покупкою електромобіля ZEEKR. І зараз вже вийшла новинка, це ZEEKR сім ікс, який став доступний до покупки під замовлення з Китаю. Тому пропоную сьогодні розібрати конфігуратор цього автомобіля, зрозуміти, які є комплектації, які актуальні ціни на сьогоднішній день, і допомогти тобі з вибором найоптимальнішого варіанта під замовлення в ELECTRO-MOTORS. Хочу нагадати, що ми є одним з найбільшим імпортером електроавто в Україні, маємо величезну дилерську мережу наших автосалонів по Україні і також власні сервіси, де ти потім зможеш обслуговувати цей автомобіль. Ми надаємо гарантію, ми надаємо сервісне обслуговування, тому мерщій поринай в світ електромобілів разом з ELECTRO-MOTORS. Зараз ми оберемо твій майбутній ZEEKR сім ікс, і ти вже зможеш звернутися до нас для його покупки під замовлення. Тому поїхали. Ми бачимо перед нами конфігуратор чудового ZEEKR сім ікс і, відповідно, всі доступні його комплектації. Їх на сьогоднішній день три. Тобто це може у нас бути максимальна повнопривідна, максимальна монопривідна і базова монопривідна. Почнемо, відповідно, з самої базової. Її характеристики такі, як запас ходу шістсот п'ять кілометрів, динаміка нуль сто п'ять і вісім секунд і триста десять кіловат – це потужність електродвигуна. Це задній привід і, відповідно, батарейка тут сімдесят п'ять кіловат на годину, це літій-залізофосфатна розробка від Geely. А, відповідно, для цієї комплектації на сьогоднішній день є можливість обрати сім кольорів. Е, загалом платні кольори такі як синій, зелений, багряно-жовтий і шоколадний, вони йдуть за доплату. На момент запису цього відео акція, кольори безкоштовні, без доплат. Це перший такий привід задуматись над тим, щоб замовити цей автомобіль прямо одразу. Колісні диски двадцятий радіус зараз безкоштовно, без доплат, це взагалі доп. Опція. Є також двадцяті диски чорного дизайну, є дев'ятнадцятиколісні диски, є ще одні дев'ятнадцятиколісні диски чорного дизайну, так само ще одні дев'ятнадцятиколісні диски трошки іншого дизайну, ма-, можемо подивитися, як вони виглядають на авто. Ну і, звичайно, найпопулярніший варіант – це двадцятий диск з посиленою гальмівною системою Akebono з такими от помаранчевими супортами. Це доп. Опція п'ять тисяч юанів вона зараз коштує. Е, вартість в доларах за доп. Опції не проговоримо, оскільки курс дуже динамічний. Скільки це орієнтовно коштує, ви можете самі там подивитись через Google. Ми ж вам автомобіль, коли ви замовляєте його у нас, прорахуємо вже максимально детально по актуальному курсу на день оформлення замовлення. І ще один із варіантів — це також двадцяті диски, ось такі ось чорного дизайну з посиленою гальмівною системою Akebono. Це що стосується колісних дисків. Далі нас вже зустрічає салон. Салон в трьох варіаціях, однаково для всіх комплектацій, так само і диски, до речі, однакові для всіх комплектацій, і кольори кузову однакові. А, колір інтер'єру такий біло-сірий, дуже нарядний, дуже гарненький, так само сіро-чорний, більш таки практичне рішення, ну і максимально такий стандартний чорний колір, класика. І до кольору салону, коли ви обираєте, ви ще можете обрати матеріал, з якого буде виготовлений салон. Стандартно це йде звичайний шкірозамінник, але за додаткову плату, а вона складає вісім тисяч юанів, ви можете зробити салон з шкіри напа натуральної, тому кого цікавить, рекомендую саме з такою опцією замовляти, оскільки, ну, різниця вона є, вона суттєва, це ваші тактильні відчуття від авто, це ваш комфорт. І далі вже ми переходимо до інших додаткових опцій, це пневмопідвіска, її можна поставити навіть в базову версію автомобіля на моноприводі на сімдесят п'ятій батарейці. двадцять тисяч юанів вартість на сьогоднішній день. Автоматичні двері. Тобто це коли ми підходимо до дверей, нажимаємо на ручку, вони самі відкриваються, самі закриваються. Ми сіли в машину, нажали гальма, двері закрились. Ми приїхали забирати свою дівчину, на екрані нажали, двері відкрились вже з пасажирського боку. Тому це дуже така сучасна, крута опція, вона однозначно вразить ваших друзів, знайомих, колег, всіх вона вразить. Це дуже круто, але на рахунок того, чи потрібна вона вам, чи несе вона для вас практичну користь, кожен вирішує сам. Я б собі однозначно таку опцію брав, бо це просто вау-ефект, воно одразу робить машину там на декілька разів дорожче, щось таке з майбутнього. А також наступна опція, яка доступна, це light bar, це розумний світодіодний екран поверх основного світла фар. Тобто нижня частина, ось це, ось це фари, а зверху це вже смарт-екран, який вміє там відтворювати якісь візерунки, якісь лайт-ефекти, запрограмовані є варіанти. У нас є машина ZEEKR нуль нуль сім в місті Київ зараз в наявності. Ви можете завітати до нашого автосалону, подивитися, як воно працює, зрозуміти, чи потрібно, чи не потрібно. В цілому практичної користі небагато, вау-ефект присутній максимальний, вразить друзів, колег, знайомих. Тобто, ну, все саме для цього опція. А наступна опція – комфортний другий ряд сидінь. Він включає в себе атаманку таку, він включає екран в підлокотники, також це вентиляція і масаж другого ряду сидінь. Ми це бачимо в описі, який нам надає а, виробник. Відповідно, ми можемо перекласти сторінку і ось а, подивитися, що це Електричне крісло, плавне зависання під великим кутом, тобто так звана нульова гравітація, це можливість регулювання на сто скільки там, градусів, це вентиляція, масаж, сув передніх сидінь заднього місця, також це шестидюймовий екран в підлокотники, додаткові зарядки для ваших гаджетів і розетка живлення в багажному відділенні. Також вона йде в комплекті з цим пакетом. Наступна опція – це інтерактивний пакет задніх технологій, тобто планшет на спинку сидіння. тринадцятидюймовий, два ка о лед матриця, тобто електричний ще столик буде разом з цим планшетом. Велике питання до цієї опції, оскільки не зрозуміло, чи полу-, чи вийде а, адаптувати його роботу для наших українських сервісів. Скоріш за все, оскільки це там Android планшет, його можливо буде взламати і перешити разом з центральною мультимедійною системою авто. Поки це під питанням, тому не зовсім зрозуміло там практичний сенс цієї опції, але вона є, коштує всього-навсього п'ять тисяч юанів, тому можна спробувати замовити і далі вже перепрошити. Зарядки фірмові, ZEEKR на сім кіловат або на двадцять кіловат. Звертаю увагу, що двадцять кіловат зарядка, вона перетворює змінний струм в постійний струм, тобто для неї потрібна така мережа сім кіловат, звичайно, тридцять два ампера, одна фаза, двісті двадцять вольт. Вони доступні до продажу, є також альтернативи, більш доступні українського виробника, вже в наявності в наших автосалонах, можете їх придбати, коли будете забирати авто. Тому в загальному ми пройшлись по всім доп. Опціям, які можливі для цього авто. Зараз ще швиденько переглянемо інші комплектації. Це у нас на сто кіловатні батарейки, монопривідна. Ось вона. Відповідно, тут же потужність триста десять кіловат така сама, а ось запас ходу за рахунок збільшення акумуляторної батарейки сімсот вісімдесят кілометрів, батарея сто кіловат на годину, п'ять і сім, динаміка нуль сто. А далі по конфігурації, по кольорам, по колісним дискам, по інтер'єрним рішенням, по доп. Опціям все абсолютно аналогічно з попереднім авто. Тобто ці допи, вони допи для всіх комплектацій. Вирізняє лише батарейка в даному випадку, а в наступному випадку вирізняє вже привід авто. Тобто це буде вже повний привід, більше потужності, буде е, запас ходу трошки менше за рахунок збільшення потужності, чотириста сімдесят п'ять кіловат, три і вісім секунди до сотні, сімсот п'ять заявлених кілометрів запасу ходу. Доп. Опції, знову ж таки, аналогічні, кольора, Ми бачимо їх на екрані, можливі, доступні. Колісні диски, вся та сама історія, що і з попередніми комплектаціями. Колір салону, його матеріал аналогічно. І доп. Опції. Суттєва відмінність в тому, що в повнопривідній версії вже апріорі за замовчуванням стоїть пневмопідвіска, і ви її ніяк не можете прибрати. Тобто повнопривідний автомобіль дорівнює наявність пневмопідвіски. Всі інші опції, такі як автоматичні двері, розумний смарт-екран фара, комфортний другий ряд, планшет другого ряду і зарядки — це додаткова опція для всіх з версій. Тому, друзі, як бачите, не дуже той великий такий розбіг по опціям по вибору, нескладно обрати для себе автомобіль, тобто обираєте або максимально повнопривідна, найпотужніша, або найбільший запас ходу сто кіловат монопривід, або просто найбюджетніший варіант сімдесят п'ята батарейка, в якій вже є всі стандартні опції, всі підігріви, всі камери, всі лідари, які в наступних комплектаціях є. З вами ELECTRO-MOTORS. Ми надаємо можливість замовлення ZEEKR сім ікс по найвигіднішим умовам на ринку. Ми ці авто обслуговуємо, ми надаємо гарантію. У нас є величезна кількість автосалонів по Україні. Ми є в багатьох містах, в багатьох регіонах нашої країни. І пропонуємо вам стати власником ZEEKR сім ікс по предзамовленню вже зараз. Поки діють акційні ціни, ми раді оформити предзамовлення вашого автомобіля безпосередньо з заводу. Якщо ви не хочете довго очікувати, то можемо для вас знайти вже готовий з заводу варіант, який вже виготовлений, і такий варіант ми доставимо швидше, приблизно до чотирьох місяців.